Що робити у разі теракту на Запорізькій атомній станції? Алгоритм дії відпрацьовували сили цивільного захисту, практикували евакуацію населення, антирадіаційну обробку транспортних засобів та надання допомоги постраждалим. За перебігом навчань спостерігав Денис Розенков.
За легендою навчань, російські терористи влаштували теракт на Запорізькій атомній електростанції, що призвело до руйнування одного з реакторів та витоку радіації. Під час навчань відповідні служби розглядають сценарій евакуації людей із територій, забруднених радіацією. Вважається, що це може бути понад 300 тисяч осіб із чотирьох областей України. Ініціювало навчання Міністерство енергетики України. Це вже другий подібний захід. Нинішній охоплює чотири регіони: Запорізький, Миколаївський, Херсонський та Дніпропетровський. Перший етап навчання – оповіщення. Усі жителі Запоріжжя та області зранку отримали повідомлення про тренування, а також покроковий алгоритм дій, що робити у разі виникнення надзвичайної ситуації на АЕС. Згідно зі сценарієм, колони автобусів із людьми, які опинилися у зоні зараження, прибувають до спеціальних розподільчих центрів. Катерина – статистка, грає роль матері, якій довелося евакуюватися з немовлям.
Я дуже за неї переживаю, щоб вона не облучилася радіацією. Дуже хвилююся, щоб з нею все добре було. Прямуємо зараз до пункту назначення, де буде наш розподіл далі, чи до родичів, чи далі, як нам допоможе держава наша.
Увесь транспорт і пасажири спочатку потрапляють до пункту деконтамінації. Це спеціальні брами та душові для проведення знезараження від радіоактивних матеріалів.
Тут люди проходять обробку після цього. Їх повністю миють і дають новий чистий одяг, який знаходиться ось.
Особлива увага маломобільним людям, пораненим або тим, хто потребує допомоги. До навчань залучили понад 1000 осіб. Це представники служби з надзвичайних ситуацій, охорони здоров'я, енергоатому, комунальники та правоохоронці.
Наша роль евакуації – забезпечення громадського порядку, недопущення мародерства та крадіжок. На що, звичайно, поліція реагує.
Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.